Російські силові структури перебувають у стані підвищеної готовності на тлі участі у сирійському конфлікті і пов'язаному з цим підвищенні ймовірності терактів на території країни. Національний антитерористичний комітет посилено стежить за релігійними екстремістами, а Володимир Путін повідомив про чисельність рекрутів ісламістів із країн С Н Д.
Прошли в полном соответствии с международными демократическими нашего содружества. По разным оценкам, на стороне ИГИЛ уже воюют от пяти до семи тысяч выходцев из России и других стран С Н Г. И мы, конечно, не можем допустить, чтобы они применяли полученный позднее опыт, полученный сегодня опыт Сирии, позднее применяли бы у нас дома.
Кремль постійно проводить антитерористичні операції на Північному Кавказі. Хвиля насильства в регіоні майже зійшла на нівець, однак з початком бомбардувань Сирії з'явилась нова загроза у вигляді джихадистів із Близького Сходу. Екстремісти закликали почати священну війну проти Росії, і, на думку фахівців, це може залучити нових добровольців до лав угрупування.
Но вот это вот формальное объявление вооруженного джихада против России, оно направлено на то, чтобы обеспечивать дальнейший а, бесперебойный поток а, живой силы. Вот этого самого пушечного мяса, которое в огромном количестве исламское государство получает с территории нашей страны.
Росія неодноразово ставала об'єктом для атак ісламістів. Останні великі теракти відбулись в дві тисячі десятому і дві тисячі одинадцятому роках у московському метрополітені та в аеропорту Домодєдово. У них загинуло понад сімдесят людей. З тих пір трагедій подібного масштабу вдавалось уникнути. Але тепер ситуація стала складнішою, вважає експерт.
Ждать очень серьезных, очень серьезных террористических актов, направленных против, ну, в первую очередь, мирных жителей, потому что это вот их почерк, и причем почерк такой очень четкий на максимально возможное количество жертв.
Зараз, на думку Ахмета Ярликапова, ісламісти шукають способи тиску на Кремль, і теракти проти цивільного населення можуть стати їхньою основною тактикою.